Привіт всім! Знову бачите лобі, так? Вгадайте. Буду робити скін. Так, бачите мій баланс. Ой, якщо ви це почули, там моя собачка. І давайте для початку купимо ось такий гарний жовтий хвостик. Ввечері вийде відео. І ви зрозумієте, чому я роблю <laughs> все жовта. Тільки хто знає, що я роблю, то не пишіть нікому. Я забаню всіх, якщо напишете. Тому писати я не дозволяю. Писати, що буде ввечері, не можна. А хто так і напише, вибачте, але я забаню. Я так і забаню. Незважаючи на те, що я не вмію банити людей. Так, хто це сказав? Якщо ви це почули, вибачте. Хтось сказав, що я не вмію банити людей? Вмію. І бійтесь мене. Тому що дограєтесь. Вгадайте, до речі, з якою грою це все зв'язано. Мій жовтий скін. Вгадайте, до речі, в коментарях, по тій самій грі вийде ввечері в відео. Непросте. Бо ви самі побачите, що там буде. Хі-хі-хі-ха. Ну, я не знаю навіть, чи таке волосся мені підійде. Такі от фушечка ще є тут. Ні, тушечками вже проходила, я їх сама купляю. Давайте отаке от приміряємо. Це вже занадто. Ні-ні-ні, це вже занадто. До речі, отаке от гарненьке. Я ні з чим не буду сперечатись, але з пошуковим запитом, можливо, трохи посперечаюся. Тому що мені дали зовсім не те, чого я очікувала. Але, в принципі, пошуковий запит впорався з завданням. Надавав мені багато жовтого. А ви, до речі, напишіть свій улюблений колір в коментарях. Я наставлю багато дуже веселок, тому що мені подобаються всі кольори. Єдиний колір, який мені не подобається, то мені чомусь не подобається такий колір дитячої несподіванки. Тому що, ну, я вважаю, що какашка вже не в моді. Какашечка вже не в моді. Це були ще тисячні. Меми з тисячних какашками. А зараз такого немає і добре, тому що мене вже задовбали какашечки. Не люблю я. І тому. Це що? А, ні, роги мені не підходять, тому що я не буду видавати ігру. Я ігру видавати не буду. Бо ви самі маєте вгадати. Я ігру видавати скіном не буду. Ну, не хочу я. Так, от, clothing.
І хочу собі, типу, щось таке от купити гарне, жовтеньке. Вибачте, знов собака. Ну я не можу без неї. А мене вона мотивує знімати відео. Я люблю знімати такі відео для вас. Жовті. О, чуєте, такі милі хрюшики. Не бійтеся моєї хрюкалки, вона там труситься і робить, що хоче. Думаю, оце мені не потрібно. Мені потрібно саме, типу, щоб отаке, от, типу, не зверху, щоб надягалось на якусь кофту, а щоб в мене була, типу, нижня. То, що бачите, в мене оце от так от. Якщо ви бачите це, то мені потрібна саме зараз отака. А далі вже будемо. Оце що? Вау, це таке прикольне. У мене на одному скіні вже таке було, і я люблю, якщо чесно, такі от робити всякі штуки. От. Чули? <laughs> Моя собака розгралася. Ці привиди, але мені воно дещо нагадує. От херстік. Ну, в принципі, не знаю даже. Ого, це що, resale? А, Yellow Stick. Угу. Так. Я навіть не знаю, що далі можна вдягнути. Це що я взяла? Там якийсь бантик. Так, ну мені отаке от чорне не підходить, тому що, до речі, я зроблю собі нікнейм Mona in Yellow. Тому що, як на мене, то прикольно. О, лазерний меч. Але я не буду ні з ким битись. Так, а якщо я якийсь жовтий меч ще й ззаду знайду, я бойова. І ось. Back. І давайте тепер подивимося, що мені пропонують. Це якесь маленьке. Так, маленьке це. І ще є таке. Та ще менше, що таке? І таке дороге. Це що, Yellow Skeleton? Пом, пором, пом пором, пом пором, пом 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 пом. Ну, зараз мені це не підходить. Пум, пом пом, пору бору бо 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 бом Це вже щось. Але не підходить. О, коса така є. В принципі, коси всякі я люблю. Але, вибачте, не цього разу. Так, є ще Epic Monster. О, Yellow. Yellow ми любимо. Ну, навіть не знаю. Я ніколи, якщо чесно, не брала крила. Можливо, сьогодні я їх візьму. Але, можливо, ми ще до цього повернемось. О, Dragon. Dragon. Так, ні, це не Dragon, це що завжди я бачила. Тому, вибачте, не сьогодні. Ого! І серйозно, за таке от маленьке типу хтось буде платити. Я впевнена, ніхто його майже не купляв. Так. Ну хіба що ті, хто купляв собі 12 тисяч. Там такі. Так, що я там брала? А, нічого вже не маю. Так. Тож, дивіться, тут є багато таких от штук. Я не буду з вами сперечатись, що вони круті, але виберу щось одне. Так, отаке от є фарі, отаке от. Сьогодні не до нього, але він такий миленький, можливо, навіть його купити. Ну, хвост з хвостом не дуже. Тому, вибачте, але не сьогодні. А це от значок якийсь, походу, сектантський. А гра така буде страшна. В принципі, я би купила, якби воно не закривало мені мого хвоста. Це, до речі, теж підходить. О-о-о, можливо, таке. Так, я бачу, що все купляється за 118. Але це не винятковість оця от штука. О, Yellow Light Sword. А я не знаю, звісно. Але Cakey Ghost. Cakey Ghost Studios, типу, ну, я вже десь бачила. Але вони зробили отаку от косу. Я не знаю, на що це їм, але вони прям малюсі. Вони прям малюсі всякі пропонують, а мені малюсі не треба. Ви знущаєтесь. Пінвіл, Пінвіл, Пінвгіл. Можливо, цього разу без зброї, але хоч якусь штуку, типу, куплю там. Бо ви ж бачите, який в мене, типу, о, Сігунд зробила отакого от молотка.
Але сьогодні я маю бути милою і страшною. Квіткор. До речі, мені підходить такий меч. І я його купую. Так. Купую цей меч. Він доволі гарний. Я буду за таким гарним мечем ходити. От. А тепер треба подивитися фронт, тому що ці цепі, я хочу їх на щось інше, типу, поміняти. Оці цепі. Yellow Paw. Ні, воно прям там в мене. А мені це не підходить, як ви розумієте. Я там бачила одну таку лис. О! О! Нарешті цепі. Цепі, от я би хотіла купити. Аксосан там ще є. Я куплю отакі от цепі. Як ви бачите, я на максимум жовта. Ого, скільки в мене мало осталося. Ну, це. То чого так швидко воно тратиться? От. І ще я хочу собі, типу, яке ось от лице з жовтими очима. От. Classic. Ой, не Classic Heads треба. Треба Heads. Треба Heads. О, дивіться, який тут класний вибір в нас. О, таке от гарненьке. Так, ну це не, типу, воно не ні миле і не зле. Типу, таке от. Ну, навіть не знаю. Це підходить? Ні, це якась божевільна. О, миленький. Але не страшний. В принципі, не знаю, чого тут страшного шукати. Тому куплю ось такий. Гарний. Так, скільки в мене залишилось? Скільки? Кажіть, кажіть. Розумію, не покажете. А, 54. Так, мені вже треба срочно купляти одяг. От. І коли треба срочно купляти одяг, я тут як тут. Шукаю, що можу. Шукаю, що я зможу. Шукаю, що я зможу. Шукаю, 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 що я зможу. Шукаю, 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 що я зможу. Так. Так, якщо я пролистаю його в самий низ. Цікаво. Цікаво. Так, ого! Є реально так мало тут всяких варіантів, щоб, типу, сам одяг.
Так, а якщо я зараз cancel, cancel, cancel і вийду сюди. Якщо я зараз відкенселю і вийду сюди. О. Cancel, cancel, cancel. Ой! Ай, не сюди, не сюди, не сюди. А аватарку буду міняти. Тому що як це залишитися, типу, так. Так. Ну, в принципі, оця от штука нам зараз не потрібна. Тому зараз вийдемо на Marketplace назад. І купимо собі якийсь одяг. Так. А, воно в мене тут все досі червоне. Угу, воно в мене все досі червоне від того часу, коли я собі зробила. Тому якщо я в clothing перейду. О, тут же щось жовте мені попадається. І жовте я люблю. <laughs> Це дуже. Так, я не буду з себе знущатись. У мене робуксів на нього нема. Так, що ви пропонуєте мені? Оу, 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 оу. А ні, воно біле. Та зробіть мені щось тут нормальне. Так, Red and White, тут в мене все таке от. Я поняла. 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 Якщо я в Yellow Shirt введу. Yellow Shirt. Прогортаю отак от вниз, можливо, щось нормальне мені покажуть. Бо я, звісно, розумію. Ну, якби вони отаке от всяке не робили, то було б набагато краще. Просто було б набагато краще.
Що це? Що пропонуєте? Ага, понятно, не будуть показувати мені сьогодні нічого. Так, чому в мене оце от 48 не пропадає? А, пропало. Ну, тільки не кажіть, що ви здогадалися. О, Неру? Це що таке Неру? Хто така Неру? Я хочу знати про Неру. Знімайся, Неру. Неру мені не потрібно. Якщо вам не нудно дивитися, то, в принципі, побачите наступну втрату робуксів. Бо з жовтим скіном я, скоріш за все, залишуся надовше, ніж була з червоним. Тому не буду вас зануджувати пошуком штанів і кофти. Всім пока! Так, почекайте, в мене там кілька секунд. Ще до 17:00.